Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Шановні пані та панове, вітаю вас. Я Дмитро Тузов і пропоную починати наш з вами спільний ефір. Слава Україні! Партнер нашого ефіру – вода Трускавецька, Трускавецька з самого серця Карпат. Ця інформація звучить на правах реклами. І на зв'язку з нами зараз директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, пане Дмитре, слава Україні.
Героям слава! І ось що відбувається, які цитати, на яку цитату генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга ми зараз з вами звернемо увагу. Значить, генеральний секретар, ну, його ще часто називають таким спікером Альянсу, так? Це не генеральний секретар в розумінні там колишнього генерального секретаря КПРС. А це щось зовсім інше, але водночас Єнс Столтенберг, звісно, має вплив на західних політиків. І він сказав, що єдиний шлях досягти миру в Україні – це надавати Києву військову допомогу, зміцнюючи його можливості. І далі продовжив, поки що ми не бачимо бажання президента Російської Федерації Путіна вести переговори на прийнятних для України умовах. Тому єдиний спосіб досягти цього – це переконати Путіна, що він не переможе на полі бою. І єдиний спосіб досягти цього – це посилити військову спроможність України шляхом надання їй підтримки. Зрозуміло, що це не нова стратегія, так м'яко кажучи, але з іншого боку, от як на мене, досить складно переконати Путіна буде, що він зазнає поразки на полі бою, зважаючи на певні сигнали, які ми всі разом з вами отримуємо. Ну, до прикладу, сигнали з Білого дому, які пролунали останнім часом, про те, що можливості щодо допомоги Україні зменшуються з кожним тижнем. Ну, там в контексті все це, ми зараз згадаємо, звісно, цей контекст. Йдеться про те, що потрібно розблокувати роботу Конгресу. Ну, будь-яку заяву треба в контексті сприймати, звичайно, це правильно. А раніше ми з вами також чули від речників заяви про те, що пакети військової допомоги будуть надалі, але вони стануть меншими. Ну і сьогодні Джейк Салліван, радник з питань безпеки президента Сполучених Штатів, заявив, що брак фінансування з боку Сполучених Штатів Америки вже вплинув на здатність України захистити себе від повномасштабного вторгнення Росії, тобто вже доконаний факт, вже американські політики це підтвердили. І сказав, що Сполучені Штати все ще здатні надавати військову допомогу, про яку просить Україна. Повне фінансування забезпечить послідовність та ефективність цієї підтримки. І пряма мова: з кожним тижнем, що минає, наша здатність повністю фінансувати те, що ми вважаємо за необхідне, щоб надати Україні інструменти та можливості, необхідні для її захисту своєї території, продовження просування вперед, стає все складнішою і складнішою. Тому, увага, А вікно можливостей для нас закривається. Пане Євгене, звучить тривожно, правда? І це та тенденція, яку ми спостерігали впродовж останнього часу. Американці все розуміють, розуміють ці складності. Але, знаєте, коли ми таке чуємо, інколи з'являється думка, що росіянам готують якусь певну несподіванку. Так? Наприклад, як поява Атакамс для них була, зрештою, несподіванкою. Чи це надто оптимістичне припущення, на вашу думку?
Припущення, можливо, оптимістичне, але є певні закони жанру і певні закони політичного реалізму. Тому треба сказати про те, що в Сполучених Штатах фактично стартувала президентська кампанія. І обрання Майка Джонсона керівником, спікером Палати представників – це елемент цієї кампанії. Відповідно, адміністрація Джозефа Байдена повинна грати з тими політиками, які є на сьогоднішній момент в Конгресі. І заява Джейка Саллівана, я тут не погоджуюсь з тим, що він політик, він все-таки функціонер, а не політик. Тому що за нього не голосували, коли призначали його радником з питань національної безпеки. Ну, тобто розглядали кандидатуру, але ж це не виборна посада.
Але він не єдиний робить подібні заяви, я до цього кажу.
Я це розумію. Просто я впевнений, що і демократи, і республіканці, вони зацікавлені в підтримці України. Просто кожен по-своєму, кожна політична партія по-своєму. І не можуть республіканці, наприклад, іти в річищі заяв Джозефа Байдена, тим більше за рік до президентських виборів. І не можуть демократи чи члени адміністрації Байдена робити заяви, які відповідають логіці логіки президентської кампанії Дональда Трампа. Тобто це будуть спільні, ну, я думаю, що Україна отримає військову допомогу, і це відбудеться, ну, я не виключаю, що може навіть на цьому тижні, адже законопроект про шатдаун він там мав запрацювати починаючи з 17 листопада, якщо я не помиляюсь. Тобто це ну, от у Сполучених Штатах є така фішка, що ситуація залишається на лічені дні, а потім ну, все-таки вона розрулюється, використаю такий не академічний вираз. Тому я не те, що такий, знаєте, огульний, всеохоплюючий оптиміст, я просто дивлюсь на те, що відбувається, і скажу, що українські бойові дії, захист Україною своєї території, безумовно, стали фактором американської політики. І американська політика не може обійтись без того, щоб не підтримувати нас. Це факт. Ми просто маємо краще запаковувати наші слова, наші думки про те, що нам потрібно, в існуючий на сьогоднішній момент контекст. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, демократам ми маємо більш активно говорити про те, що постачання Україні зброї дозволить Україні уникнути дуже багатьох жертв. Ну, об'єктивно, тобто західне озброєння допомагає зберігати життя українських солдат. А республіканці ми маємо прямо говорити про те, що у нас в Україні сьогодні фактично створено полігон для випробування передових зразків американського оборонно-промислового комплексу. І це унікальні можливості для виробників «Атакамс», і для виробників «Петріот», і виробників «Хаймарс». Це теж правда. Але я не розумію, чому це не відбувається на фоні міжпарламентської дипломатії, даруйте. Я не вважаю, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який проводив оце вчора активні переговори і давав активні ефіри в Сполучених Штатах Вашингтоні, може якось змінити тенденцію. Розумієте, з парламентаріями мають говорити парламентарії. Це принцип політичний. І, відповідно, це те, що ми б мали використовувати, бо ми просто виглядаємо щонайменше дивно в очах наших партнерів.
Тобто ви говорите про дивну конфігурацію української делегації на переговорах в Вашингтоні, так? Ви вважаєте це
Ну, якби я один говорив, я думаю, що це дійсно дивно, коли їде делегація під формальним керівництвом першого віце-прем'єра, але керує всією делегацією даруйте, я вже заплутався в радниках, керівник Офісу президента, і, відповідно, там теж представники Офісу сидять за столом переговорів. Ну, це мені не зовсім зрозуміло. Тобто, якщо ми хочемо, ми ж хочемо на Майка Джонсона впливати, чи на кого? Чи на Ентоні Блінкена?
Слухайте, ну на Джонсона, звісно, це спікер Палати представників, я думаю, що всі зорієнтувалися, звичайно. Але тут ще питання наступне. Але от будь-які перемовини – це ж двосторонній процес, правильно? І такі перемовини готуються. Для американців це не кот в мішку, якого привезли до них на переговори, а вони ж мають демонструвати свою реакцію для того, щоб переговори були результативними. Ви думаєте, цього не відбувається?
Ми ж не знаємо, що відбувається за столом переговорів дослівно, правда? Але я думаю, що це буде ситуація, знаєте, яку ми побачимо наступного тижня чи за тиждень у американській пресі, де прозвучать оцінки цим переговорам. Тому що Сполучені Штати вже давно напрацювали цю систему, тобто вони працюють з різними впливовими медіа для того, щоб показувати свою позицію стосовно того, що відбувається.
Тут ще є один нюанс. Знаєте, от я чув і раніше подібні апеляції до того, що дивіться, вам же вигідна ця війна, тому що у нас тут полігон для випробовування вашої сучасної зброї. З одного боку, це ніби цинічно звучить, а з іншого боку, це правдиво, тому що, на жаль, Україну на цей полігон перетворила Російська Федерація. Україна захищається. Це зрозуміло все. Але, знаєте, мені здається, тут ще проблема в тому, що насправді ми не випробовуємо жодної надсучасної західної зброї. Ну, ті ж самі атакамси, які ми з вами згадали, це, ну, даруйте, це ракета 80-х, 90-х років минулого століття. Те ж саме відбувається і навколо F-16, який так потрібен Україні. Це машина 70-х, 80-х років минулого століття. Та, вона вдосконалювалася, вона модернізовувалася, але все, що вище там четвертого покоління, про це навіть мова не йде. Ми ж не говоримо про F-22, про F-35. І мені здається, що оцей аргумент, ну, не найбільш вдалий в спілкуванні з нашими партнерами. Тут мені здається, треба говорити про те, що після поразок, даруйте, будь ласка, от після поразок в Афганістані і в Іраку, ну, можливо, прийшов час демократіям показати, що вони можуть захиститися від цього блоку країн-диктатур, правда? От, ну, і чи така аргументація не прошибає наших партнерів?
Ну, наших партнерів не прошибає аргументація, що ми вас захищаємо від Росії. Давайте чесно, що з тими розмірами американського військового бюджету, які є, їх це не прошибає. І пересічного виборця в Сполучених Штатах не прошибає. Для того, щоб вчити життю, ну, нагадувати про Афганістан американцям, да, нам треба що? Нам треба мати на це моральне право. Моральне право в даному випадку, воно, як це не цинічно звучить, воно не надається численними жертвами і справжнім непідробним реальним героїзмом тисячі, десятків тисяч громадян України. Надається політичними діями всередині України. І я тому прошу, щоб ми з вами розвинули цю тему. А як у нас здійснено? Тобто у нас повертаються перевірки для малого та середнього бізнесу. У нас зараз активно обговорюється питання про те, що Укрзалізниця різноманітних вантажів, а відповідно також виросте ціна електроенергії для промислових підприємств. Тобто ми фактично, ну, м'яко кажучи, не створюємо умови для економічного зростання. У нас до того ж Немає, ну, у нас секретар РНБО говорить, що ми не можемо перевести країну на воєнні рейки. Тобто у нас вже понад 20 місяців триває широкомасштабне вторгнення, а ми все ще не можемо перевести країну на воєнні рейки. А виникає питання, її економіку. А виникає питання, тобто ми завжди будемо рюмсати і говорити нашим партнерам, хлопці і дівчата, от ви не праві, а ми праві, так? Ну, з почуттям власної глибокої моральної правоти чи як? Я чесно кажучи, не зовсім розумію.
Я зараз поясню вам. Ситуація наступна. Нещодавно були слухання в Сенаті. Там був згаданий нами вже Салліван, так? Там був міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. І завданням політиків, не функціонерів, а саме політиків Сполучених Штатів Америки було наступне – розібратися. Так що ж станеться, якщо Сполучені Штати припинять підтримку України? І там була заперечена теза, яку ви зараз озвучили, про те, що намарно їм розповідати, що ми вас тут захищаємо в Україні. Чітко було сказано з боку американських урядовців, якщо я не помиляюсь, це був міністр оборони Ллойд Остін, він сказав, що Путін не зупиниться, що Російська Федерація не зупиниться. Наступними під удар підуть країни Балтії і Польща. Це було сказано, це лунало, і я не думаю, що це було сказано заради такого, знаєте, червоного слівця, як то кажуть. Та? Тобто це була констатація факту, ще й виходячи з того, що а Путін же цього і не приховує. Ну, погодьтеся, він же закликав НАТО до капітуляції. Тобто не закликав, а він виставив умови НАТО, що НАТО має відкотитися до кордонів 1997 року, себто здати йому в рабство 14 країн Східної і Центральної Європи. От повернутися до того статусу, коли Москва керувала і панувала цими країнами, включно, до речі, з Польщею, з такими розвиненими великими європейськими гігантами, як Польща, як Чеська Республіка, наприклад, та ж сама Румунія, Словаччина, звідки ми зараз чуємо такі дуже неприємні різні заяви від прем'єра. Тому от ніби рівень загрози американці розуміють. Що ви скажете?
Рівень загрози розуміють, але ж треба розуміти, що вони не тільки в президентській кампанії, про що ми вже заговорили, у них демократична країна, а не військова хунта.
Вибачте, давайте так говорити.
Якщо в Сполучених Штатах
У нас демократичні країни. Ну, тому що от в цьому ж є суть цього об'єднання, цієї коаліції, що демократії зійшлися в двобої з диктатурами, які також формують свій блок у всіх на очах. Ну і практично його сформували.
Ви хочете сказати, що зустріч Сі Цзіньпіна і Джо Байдена, вона зупинить процес формування цього блоку? Я думаю, що ні.
Ні, я так не казав, я так не формулював, навіть близько не формулював.
Тому
Я мав на увазі, що є геополітична реальність, розкіл світу на два табори. Так, от якщо спрощено говорити, але коли нас бомбардують іранськими шахедами, ми розуміємо, звідки ноги ростуть.
я просто про інше, що якби у Сполучених Штатах була військова хунта, то, звичайно, вони б розглядали Україну насамперед як інструмент, військовий саме інструмент, інструмент стримування. Якби були реалії холодної війни. Холодна війна для Сполучених Штатів давно вже закінчилася, вже понад 30 років тому. І вони живуть в абсолютно іншій парадигмі. Вони живуть в парадигмі країни, яка є лідером світової демократії. І тому вони, відповідно, нам пропонують діяти належним чином і відповідати на все, що відбувається так, щоб все-таки ми зберігали свою демократичність. А у нас, наприклад, я скажу зараз, можливо, непопулярну думку, але теза про можливість проведення виборів в Україні в умовах війни – це хід російської пропаганди, який спрямований на розбрат, який спрямований на ліквідацію можливостей для консолідації українського суспільства. Тому що вибори в демократичній країні – це конкуренція. І, відповідно, нам пропонують вже зараз в умовах війни конкурувати за що? За посаду Верховного головнокомандувача. Тобто за посаду президента, який є Верховним головнокомандувачем. Уявити це в умовах війни, ну це, м'яко кажучи, мені видається дивним. Тобто ми маємо вчитися аргументувати, в тому числі і старшим партнерам. Але для того, щоб аргументувати, розумієте, у нас має бути пакет документів, який ухвалений Верховною Радою, в якій на другий день було проголошено про створення коаліції більшості. Ви, пане Дмитре, чули про діяльність коаліції більшості? А вона розмірами в конституційну більшість, між іншим.
Знаєте, мені здається, що питання виборів під час війни у нас знято з порядку денного. Чи я помиляюсь? Та були такі дискусії, ну але дискусії – це от і свідчить, що ми демократична країна. Але хоча є певні прояви там готуватися до виборів, мабуть, насправді існує. Але я розумію, про що ви говорите. Ви говорите, пане Євгене, ви говорите про те, що перш ніж там заявляти якісь свої права, треба в дзеркало на себе дуже уважно подивитись. Що ми самі зробили для власної перемоги? Окей. Тоді розглядаємо з вами спокійно, розглядаємо і намагаємось зрозуміти, що відбувається, як з нами працюють партнери на наступному прикладі.
А феєричний візит до Києва пані Урсули фон дер Ляєн. І справді, він дуже підбадьорливий, цей візит. І сказано про те, що наші реформи є унікальними. Під час війни наші реформи є унікальними. А що для України відкрито зелене світло з боку Брюсселя, з боку Європейського Союзу, відкрито, власне, дорогу, от як політики кажуть, дорожню карту для руху вперед до вступу до Європейського Союзу. Я розумію і вашу критику, і повірте, у нас в ефірі багато критики лунає, коли ми і про корупцію згадуємо, і про всі ті рецидиви, там, які, ну, треба подолати. Це правильно і справедливо. Тоді давайте з вами зорієнтуємось. Наші партнери з нами працюють як, ну, я не скажу поліцейський, а як добрий і сердитий вчитель, та? Чи як, яким чином? Тому що з одного боку ми з вами бачимо надихаючі сигнали і нам кажуть, ми розуміємо, вам дуже складно, ви ведете війну, але ваш досвід є надихаючим, що ви здійснюєте неймовірні реформи за таких умов. З іншого боку, ви говорите, а що ми самі зробили для нашої перемоги, зважаючи на те, що ми чуємо з-за океану.
Ну, я вам як викладач скажу, що вчитель не має бути сердитим, вчитель має бути коректним.
Ну, а я про реалії кажу, розумієте?
Це,
От є, як в книжці написано, а є, як буває в реальному житті. Ви хіба не бачили сердитих вчителів? Я бачив.
ну, я бачив, звичайно. Але я про те, що у візиті Урсули фон дер Ляєн був політичний підтекст, тому що там теж будуть вибори. І вони будуть навіть, вибори до Європарламенту будуть навіть раніше, ніж президентські вибори у Сполучених Штатах. І, відповідно, вони будуть іти, ну, вони – це Європейська народна партія, яка на сьогоднішній момент домінує в політичному просторі Європейського Союзу, вони будуть іти на ці вибори під гаслом того, що вони хочуть зберегти своє домінування абсолютно чітко. І Урсула фон дер Ляєн кілька тижнів тому, виступаючи в Європейському парламенті, сказала, що Європейський Союз буде ефективним, навіть якщо в ньому буде понад 30 членів. Були такі слова. І за дивним збігом обставин якраз чотирьом країнам дають різні позитивні сигнали, ну, включаючи, тобто асоційоване тріо, про яке ми вже не пам'ятаємо, що воно асоційоване тріо, і Боснія і Герцеговина. От ви хочете сказати, що Грузія стала зараз зразком демократії в нинішній ситуації? Тобто вона заслужила бути кандидатом на вступ до Європейського Союзу? Я думаю, що ми маємо справу з політичною доцільністю, що дійсно потрібно підтримувати, тобто політично підтримувати Україну, Молдову і інші пострадянські країни. Європейський Союз буде і буде говорити про це дуже активно. Але, ви знаєте, мені не раз і не два мої колеги з країн Європейського Союзу так натякали. Ти, коли слухаєш їх заяви, дивись за тим, що відбувається реально, які реальні конкретні справи. Тобто європейські керівники Давно навчилися говорити гарні слова і говорити про вражаючі реформи. Ми про вражаючі реформи чуємо не перший раз. Віктору Януковичу теж, здається, говорили про вражаючі реформи. Ні? Але ж було таке, коли його схиляли підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Те, що йому давали в руку ручку, щоб він підписав, там була така ситуація.
Тому,
Ну, але якихось дифірамбів я на адресу Януковича не пам'ятаю, відверто кажучи.
ну, вони могли звучати публічно, не публічно. Тобто це політика батога і пряника, вона, в принципі, вона існує не перший рік і буде існувати не перший рік.
Хоча досить часто це наших політиків критикують за те, що вони говорять одне, в голові у них інше, так?
Тому давайте.
Ось, а що якщо говорять від імені, наприклад, таких поважних інституцій, як Європейський Союз чи Сполучені Штати, це відповідає реаліям. І тут, до речі, знаєте, це, можливо, фінальне питання. Ми починали з того, що ну, цілком можливо, що Путін думає, що, ну ось, він бачить сигнали такої втоми, і це означає для нього там певний стимул у введенні війни проти України. Водночас є такий китайський філософ війни, ну, по суті війни, та Сунь Цзи, який казав, що війна – це мистецтво обману. І от в Китаї і Росії, мені здається, це взяли на озброєння. В Росії особливо взяли на озброєння. Все, що не скажуть, це брехня, по суті справи. Навіть коли здається, що кажуть правду, все одно брешуть. А наші партнери на брифінгах, якби, от знаєте, інколи таке відчуття, що всі карти розкладають і кажуть, ну та, трохи втомилися вже, ресурсів не вистачає. Тобто демократії ніколи не будуть грати із тоталітарними утвореннями, ну, в якісь, знаєте, якісь правила війни застосовувати, в тому числі і в політиці.
Я думаю, що насправді просто демократи залежать від результатів виборів, а автократи ні. І в цьому вся логіка. Тому автократи можуть часто собі дозволити бути більш відвертими, а демократи все-таки повинні дотримуватись певних правил політичного етикету. Але попри це, я впевнений, що Україну саму не залишать. Тут у мене немає жодних сумнівів в цьому питанні.
Дякую, дякую. Ну і, власне, те, з чого я починав, що ішов цей процес, пам'ятаєте, коли Атакамс, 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 а про Атакамс ми дізнались, коли він вже запрацював. Тому все ж таки, навіть, мені здається, в інформаційній політиці демократії можуть мати зубки і зуби. А це треба робити, звичайно. Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами був на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.